Добрий ранок, колеги і колежанки. У нас вже п'ятнадцять минут дев'ятого. Я тільки на роботу збираюсь на хімчистку. Їдемо в Каліш. Сьогодні у нас дві машини на хімчистку самих, самих сидінь. Ох. Боже, як бомбезно, яка погодка класна. Ой, нравиться мені їхати на роботу на дев'ять утра. Як же ж прекрасно робити самому на себе. О, так, де наші ключі? Оп. Наша лайба. Чікс. Оп. Так, ложим документи наші, все. Оп. Ой, чаєчка, як же ж вона заводиться хорошо. О. Короче, що, сьогодні дві машини. Suzuki S W на хімчистку сидінь. І, короче, ще якась машина. Тоже на сидіння. Должні до десяти під'їхати. Я їду, як завжди, трохи раніше. Ну, як раніше. Почти пів дев'ятого. Ну, на дев'ять я якраз приїду туди. Я вам скажу, це мега шикарно робить на себе. А, да. Блять, еле протиснувся. Ой, такі діла. Короче, що? Потихеньку тулим. Зараз поки виїду з двору, хай машина трохи хоч прогріється. Ну, холодно ще. Поїдемо, поработаємо. Сьогодні у нас не так багато роботи, поэтому їдемо. Кстати, дивіться, який навів порядок. Тут в мене оця бордюра була заросша травою. Я прийшов з сапкою, все повирівнював. Блядь, вже якесь падло кинуло бумажку. Так, паркуємо так трошки назад, щоб двері відкрити. Все, прилетіли.
Та йдіть ви з цими Каролями Навроцькими, задовбали. Так, поставив уже каву заварювати. Без п'яти дев'ять, ребят. Ну разве не прекрасно робити на себе і приходити на роботу, як тобі зручно? Як записав собі клієнтів, а я записав з десяти, ну там з півдесятого. З півдесятого. Так, а стоп, а що я хотів? А, тряпки забрати. З півдесятого, з десяти, короче. Добрий. Так, тряпки. Закупив нові. Беремо перезувачку і ноута. Ой, моя бешечка, красавица. Кстати, ребят, півгода жодної нової ошибки не вискочило. Там одна ошибка висить на заміну тормозних дисків, але я їх уже замінив із колодками, вони нові. Але ошибку не вбрали. А так жодної ошибки за півгода не вискочило. Отака от машина B M W. Так, перезувачку нашу сюди. І тряпочки наші сюди. Ну що, от все, що в мене з тряпок живих іще осталось. Трошки поповнив запаси. Так, ідемо що по наш кофійок. Ай-ра-ра-рай. Сейчас ще, кстати, помимо того, що у мене сьогодні дві машини на хімчистку самих сидінь. Е, у мене машина на післязавтра записана давнього мого знайомого Петрухи. Ми колись жили в одному домі, перший раз, коли я приїхав у Польщу з дружиною. Коротше, в хостелі в домі жили. А це його товариш купив машину, пережене, і мені пише, що каже, он дзвоне, говорить, тільки, Юрець, ти не пугайся, бо там, говорить, тебе такої машини ще не було. Я говорю, ну ти мене заінтригував. Я не лякаюсь, но інтрига така прям. <laughs> Інтрижка серйозна. Так, блін. Та давайте вилазьте. Опа. Перезуємося в легеньку обув, щоб ноги не, не пріли. Оп. Тут у мене вон моє робоча обув, де я машину кручу. Це сестри, коли вона мені помага. А це лабудени дружини, коли мені помага. <laughs> Коротше, тут уже кожного члена нашої сім'ї є. Е, що я хотів би вам ще показати? Приїхала мені ткань. Післязавтра в мене буде клієнт на перетяжку дверних карт. Значить, вот клей. Вот я зробив по лекалу. Вот, отака ткань. Ідемо покажу, щоб лучше було видно. Отака тряпка в нього обвисша була.
Грязна, вся обвисша. А тепер отака от, отака от буде новенька. Так що будемо добавлять у наш список услуг переклейку дверних карт і со временем, надеюсь, перетяжку е, потолків. Я в себе он попробував вчора бокову стойку перетягнути. Получається класно. Перший раз є над чим работать, но скоро на бехі, так як в мене на бехі потолок світлий, а сидіння, ковролін, дверки, все чорне. Будемо перетягувати все з вами в чор... Зараз покажу, як це виглядає. Ой. Вон дивіться, бачите, бокова стойка грязна, біла, а ота, бачите, чорна, он перетягнув. Біла, чорна. І буде потолок весь чорний. Такі діла. Кстати, он теж мерс, мій клієнт буде. Я вже тут всьому гаражу, гаражному ко- кооперативу машини перечистив практично. Сусіди от два по гаражу. Е, Тут, а вон, а тут алюмінька ще є. Тут а пацани записались до мене. Короче. В общем, зараз приїде та машина, та, що дуже грязна. Її оставлять просто, бо в хлопців нема времени. Е, Ця, що такої в мене якби ще ніколи машини грязної не було, але побачимо. Її оставлять і буду її чистити післязавтра. Вона поки буде стояти. Такі діла. В общем, ладно, йдемо п'ємо поки каву. Ну, приїхав наш перший клієнт. Даже приїхав раніше, ще півдесятого даже нема. Я ще й каву не вспів випити. Але вип'ю, потім начну роботу, мені спішить нема куди. Коротше, от отакі сидіння. Пасажирське вообще страшне. Коротше, такі в нас сидіння. У нас тільки сидіння изначально були перед-зад. Ну, клієнт попросив, якщо буде время, пройтися оцей пластик і дверні карти, бо от, бачите, грязні. І попросив, е, якщо буде время, не обов'язково, зробити ще багажник. Ну, чо б нам не зробити? У мене следующий клієнт записаний на час дня. До часу дня ще куча времени. Поэтому сейчас мы быстренько начинаем стирать сиденья. Я за сиденье назвав двісті двадцять злотих. Клієнт согласився. Ну, така цінова політика. Е, і плюс додатково ще буде зачистку е, вот этих пластиків. Ну, багато не буду брати, візьму сумарно за торпеду, за сидіння, за всі дверні карти візьму двісті п'ятдесят злотих. Е, так як я зараз розкручуюсь, хочеться заохочити, заохотити клієнтів. Поэтому починаємо готувати заправку до моющого пилісоса. Беремо наше відро, йдемо набираємо, набираємо гарячу воду.
Так, теплу воду набрав. В качестві, так як ми заправляємо пилісос, це не преспрей. Ми будемо використовувати зараз Global на даній ткані, як промивка основна. Отак, п'ятнадцять грам і, ну і так, ще трохи. Отак, давайте ще чуть-чуть. Бо там від п'ятнадцяти до тридцяти я десь, ну, десь двадцять лью. Тепер оце в нас розмішується. І думав використовувати Максифі, але він дуже сильний. Попробуємо з Global Enzyme. Це ензимний преспрей. Розмішується він п'ятнадцять-двадцять грам на літру, на літру води в такий от розпилитель. Так що замішуємо Global Enzyme. Так, для Global Enzyme нам треба гаряча е, вода. Так як в мене є чайник спеціальний для того, щоб виставляти. Так, а що ти? А що він не робота? Це ще стало? Не поняв. Ага. Так. От ставимо на сімдесят градусів, хай гріє. Так, вода гріється, хімія замішана, хай розтворяється. І люба хімчистка у нас починається з обезпилювання. Беремо наш пилісос і обезпилюємо всі сидіння максимально качественно, даби, коли будемо працювати моющим, дивіться, щоб не ялозить болото. Наніс преспрей, тільки що щоточкою це все пощоткував хорошо. Там позакривав, щоб нічого не ляпало. Следующий етап — моющий пылесос. Запомніть його таким, ви його бачите останній раз. Зараз воно буде чисте. І тако. Без п'ятнадцяти дванадцять. Ну, закончив я ще раніше, бо тільки що е, їздив посилки, он три штуки забирав. Зараз подивлюсь, що тут, бо в мене там вісім чи дев'ять посилок должно бути з хімією, там з разним этим. Коротше, двері. Так як клієнт попросив, я знайшов час, вичистив, ткань вичистив тут. Сидіння, пам'ятаєте, які були? От оце було дуже грязне. Ідеально чисте. Тут пластик вичищений.
Руль вичищений. Зараз нанесу ще в подарок клієнту состав на пластик. І все, і на руль також. Ну і на дверні карти. Буде так, приємний бонус. двісті п'ятдесят злотих, два з половиною часа. І то це з тим учетом, що я ходив тільки що по посилки. Плюс е, приймав машину, цю, що мені пригнали, що я казав, буде на хімчистку. Ну тут, ребят, тут можна цю мельницю купити, там скільки пшениці. Коротше, така от машина в хімчистці буде. Подивіться. Оцю машину я приймав. <laughs> Блять, це жесть, дивіться. Потолок, потолок вообще жесть. Короче, можете. Короче, ви понимаєте, да? Оце цю машину я приймав, поэтому що на це пішло время, плюс е, постояли, пообщались. Е, Реально роботи, ребят, почти два часа я робив, навіть менше двох часов самої роботи над цією машиною. двісті п'ятдесят злотих у нас уже в кармані. Ну, як приїде клієнт по машину. Зараз без десяти дванадцять на час дня приїде друга машина, теж на хімчистку сидінь, там буде двісті двадцять злотих. Короче, що я роблю? Час мені ждать клієнта. Е, Заварю щас кави, часик зроблю собі перерив. А, зараз розпакую посилки, подивлюсь, що тут. І, ну, часик посижу, подожду клієнта. Отдихну, нічого робити поки не буду. Не спеша собі спокійно. Можемо собі дозволити. Так, по посилкам. Заказав собі тормозні барабани. Е, ну, тормозні ці на ручник. Поняли, да? Он щоки хамульцове. Тормозні башмаки. Це, бо ручник у мене не держить на бехі. Там е, розсипались ці колодки, їх нема. От, заказав собі комплект колодок повністю назад. Потім друга посилка. Це в нас Мерцвікрайнігер, бо в мене там уже заканчується. Для чистки пластика. Новий пенник. Вони в мене ці пенники вже як розходники. У мене он такий самий є. Оці більш-менш держаться нормально. От іще новий заказав. Е, так, тут а що? О, оце дуже хороша штука для чистки ковроліна. Дуже хорошо убирає жорсткі плями, які нічого не убирає. Так що запомніть. Отакий. Скрасаторе універсале. Ну, короче, така штука. Ну, в общем, три посилочки маленьких приїхало. І, і ще, і ще штук шість, я не знаю, ще п'ять, ще п'ять, ще п'ять штук должно приїхати. Вчора приїхало три. Заказував хімію Global, е, ензими заказував. В общем, Нові состави тестирую, тоже заказував. Короче, такі дела. В общем, ладно, заварюємо, заварюємо каву, сідаємо поки час, отдыхаем, ждем клієнта. Итак, у нас по времени, що у нас там? тринадцять нуль шість. Рівно на час машину пригнали. Fiat п'ятсот. Фух, такі дверні карти. Тут все в каві. Тут отакі плями. Я вже їх пропилісосив. Зараз будемо удаляти плями. Коротше, поки ждав ту машину, цю от вигнав, ця вже повністю готова. Е, займався трохи цією, розбирав, відкручував сидіння. Передній пооткручував, там откручені. Повитягував весь хлам, який тут був. Вот, подкручував задні, буду все ряд витягувати. Так, тут все повитягував. Тут пшениці треба млин купити. І пшениці намолоть можна. Так, ладно, закриваємо поки. Е, цю машину Fiat п'ятсот попросили зробити бігом, желательно, тому що в неї на сімнадцять нуль нуль клієнти. Вона займається цей грумінг чи як. Ну, коротше, собак е, стриже. Поэтому треба зробити як можна швидше сидіння. Так що пропилісосив. Е, беремо нашу хімію для виведення для кави. От Global Oxygo. Це на чай, вино. На всяку таку штуку. Беремо нашу щоточку і робимо так. Наносимо, легенько втираємо і ждемо. І так само тут наносимо на плями. Отак. Тут суцільна пляма. Наносимо. Отак. І ждемо, хай воно поработає. Так, легенько втираємо щоточкою. І хай работає. Так, п'ятнадцять сімнадцять. Начало четвертого. Я вже закончив другу машину. Ту вже клієнт забрав. Ця стоїть. І цю закончив. За ту машину взяв двісті п'ятдесят. Е, за цю я казав двісті двадцять, но тільки за сидіння. А я ще вистирав карти, панель і попилісосив. Ну, пилісос це в подарок. Коротше, і тут двісті сорок буде. двісті п'ятдесят, двісті сорок. Мені це нравиться, ребят. Коротше, п'ятсот злотих. Е, із скількох півдесятого приїхала перша машина, в десять я десь начав. десять, одинадцять, дванадцять, час, два, три. Ну, нехай ще час накинемо. шість часов п'ятсот злотих. Тут все. Жду, поки заберуть. Вон дивіться, яка получилась красота.
Подивіться на сидіння. Помните, які були? Це пропалене. Кстати, жін, жінка казала, що оце на сервіс погнала машину, їй пропалили. Отак тут виглядає. Отут дверна карта чиста, це затерте. Дивіться, як ця сідушка виглядала. Вона була дуже грязна. От такі діла. Чистота. І убрав ще в багажнику. Отак трошки попилісосив. Надо нарабатувати репутацію і приходиться прибігати до таких хитростей, щось робити бонусом. Це не займає багато времени, там десять-двадцять минут, півчаса. Но взамін клієнти оставляють відгуки. От такі діла. Це жінка пригнала цю машину, полька. Коротше, така от у нас красотища. Ждем клієнта. І сьогодні ще додому не буду їхати, ще рано. Зараз хочу розібрати ще цю машину, відкрутити задній ряд сидінь. Я вже половину відкрутив. Вон, бачите, скільки з тої машини вже повна витягував. Вон, оце все з цієї машини. Е, так як ця машина буде чиститися аж післязавтра, я хочу максимально підготовити усе, е, щоб тоді, коли приступить її очередь, загнати її і сразу начать нормально работать, потому що, щоб не терять, короче, таке время. Вон, бачите, тут почав відкручувати. Оці сидіння зараз зніму, щоб в мене був голий ковролін. Тут багажник так виглядає. Ну, короче, прикольна машина буде, так що ждіть відос. Прикольно получиться. А сьогодні, сьогодні, наверное, зажену я її всередину, щоб вона не стояла на вулиці. Зажену її сюди, зараз клієнтка цю забере. І зажену ту машину. В общем, ребят, буду поки займатися тією машиною. Отакий от вам день робочий. Як же ж класно робити на себе. Я назначив клієнтам на десять. Приїхав там у дев'ять, не спіша, випив кави, включив серіальчик. І в три часа я вже свободний. Но підготовлю ту машину. Чим більше я сьогодні підготовлю її, тим більше в четвер мені остане, ну, тим менше мені останеться е, роботи на четвер. Такі діла. В общем, подякував за перегляд. До зустрічі в наступних відосах. І ждіть відос з цією мега грязною машиною.